Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, попередження від Держприкордонної служби України, друзі, зараз щодо перетину українсько-польського кордону. Взагалі, друзі, зараз така ситуація, що на кордоні Польщі і України збільшуються черги. Це, звісно, пов'язано з святами. Якщо ви плануєте зараз поїздку в Україну чи навпаки з України в Польщу, то ця інформація, друзі, вона буде вам корисна. Отож, друзі, в пунктах пропуску на українсько-польському кордоні утворились великі черги лише впродовж останніх двох діб. Інтенсивність руху через кордон зросла, друзі, близько десяти відсотків. Взагалі, Західне регіональне управління Держприкордонслужби України з наближенням різдвяно-новорічних свят на українсько-польському кордоні спостерігається помітне зростання пасажиротранспортного потоку. Взагалі, друзі, станом на двадцять третє грудня на всіх пунктах пропуску спостерігаються черги, черги легкових автомобілів в напрямку виїзду до Польщі, також у пунктах пропуску Краківець, Шегині та Устилуг. У черзі на виїзд в Україну теж очікується від шістдесяти до вісімдесяти легковиків. Так само спостерігається суттєве накопичення пасажирських автобусів в бік Польщі. Найбільше зараз у Шегинях, Краківці та Раві Руські, друзі. Крім цього, збільшуються також черги вантажівок в обох напрямках у пунктах пропуску Рава-Руська, Краківець, Шегині та Ягодин. В черзі також застрягли вже по кількасот транспортних засобів, що перевозять вантажі. Отож, друзі, Держпогранслужба України, вона просить враховувати інформацію під час планування своїх закордонних поїздок. Також рекомендується враховувати можливу нестабільну роботу електронних систем контрольних служб у пунктах пропуску через відключення електроенергії. Ось такі, друзі, новини для українців. Також, якщо ви маєте бажання, друзі, підтримати фінансовий розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви можете зробити це за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!